Зараз я обираю зупинитись. Я дозволяю собі цей момент тиші. Я вдихаю, і моє тіло м'яко наповнюється повітрям. Я видихаю і відпускаю зайве напруження. З кожним видихом я відпускаю те, що мені більше не служить. Все, що було вчора, залишилось у вчора. Сьогодні новий день, новий старт. Я обираю настроїтись на спокій, на ясність, на легкість. Мій розум стає світлішим, моє серце теплішим, моя внутрішня опора міцнішою. Я дозволяю собі відчути, що цей день може бути добрим для мене. Я дозволяю собі бути відкритою до хорошого. Я дозволяю світові підтримувати мене. Я дозволяю собі довіряти життю. Сьогодні я обираю бачити можливості. Я обираю звертати увагу на хороше. Я обираю діяти м'яко, але впевнено. Я вже достатня. Я вже цінна. Мені не треба поспішати, доводити, виправдовуватись. Сьогодні я за себе. Я приймаю цей день з вдячністю, і я дозволяю доброму приходити в моє життя м'яко і природньо. Вдих і видих. Я готова.